Доброго ранку, малята! Вас вітає творча майстерня «Золотий півник». Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, для веселих і сумних. Діти, з моїм другом Сніговичком сталася така пригода. Він прикрашав собі ялиночку з новорічними іграшками, але налетіла зла завірюха і розбила всі іграшки. Чим же тепер нам прикрашати ялину? Давайте допоможемо нашому сніговичку і зробимо ось такі новорічні кульки для його ялиночки. Новорічні іграшки бувають різної форми, величини, кольору. Вони можуть бути зроблені з скла, дерева, пластмаси, фетру. А ще існують солодкі іграшки з цукерок, із пряників, цукатів, горіхів. Новорічні іграшки можуть бути у вигляді кульки, шишки, казкових героїв, фруктів та овочей. Новорічна іграшка наче казка. Для роботи нам потрібно клей олівець, клейонка та серветка. Новорічну кульку і прикраси до неї вирізають дорослі. А спочатку розімнемо ручки. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки, намистинки, мов краплинки, ще цукерки поцепили, за роботу нас хвалили. Спочатку на кульку викладаємо прикраси. Далі їх приклеюємо. Подивись, сніговичок, яка в тебе гарна ялинка з новорічними кульками. Тепер в тебе теж буде свято. А ми чекаємо на ваші роботи. До зустрічі, малята!